Браття, сестри, скажемо всі слава Богу за Божу милость, за Божу любов, яка явлена до всіх нас, знаєте, позираючи на церкву, знаєте, радосно видіти много людей, много тих, які полюбили явлення Господнє, полюбили тут Боже Слово, знаєте, і нам є за що подякувати нашому Богові. Знаєте, радосно бути і у вашій церкві, знаєте, День подяки. Знаєте, ми маємо таку можливість, пройшов, знаєте, рук, і є така можливість у нас, як у церкви, подякувати нашому Богові, знаєте, за те, що всі низько ми, моє одіті, ситі, знаєте, що ми низько не нуждаємося в кускові хліба, як є низько во многих країнах, возможно, то може касатися і нашої країни, знаєте, де люди, вони можуть просто чекати поміч від когось просто. А низько ми, слава Богу, ми маємо чисту воду, ми маємо що їсти, і то за все слава нашому Богові. Браття, сестри, знаєте, я дуже люблю сто другий псалом читати, знаєте, і я би прочитав його цілий, але як час він скоро йде, я зачитав з восьмого стишка і ниже. «Щедр и милостив Господь, долготерплив и много милостив, не до конца гневается и не вовек негодует, не по беззакониям нашим сотворил нам и не по грехам нашим воздал нам, ибо как высоко небо над землею, так велика милость Господа к боящимся Его. Как далеко восток от запада, так удалил Он от нас беззакония наши. Как Отец милует сынов, так милует Господь боящихся Его». Слава Богу, браття, сестри, такі, знаєте, слова псалмоспівець Давид, він говорить, він висказує в своєму псалмові, знаєте, накілько щедрий і милостивий Господь, каже, довготерпливий і многомилостивий. Браття, сестри, знаєте, я би хотів, щоб ми усі зауважили тут у своєму життю, ви знаєте, накілько є милостивий Господь, знаєте, накілько низько Він любить кожного із нас, браття, сестри. Знаєте, я би хотів говорити о тій милості Господню, о тому хотів би повісти, що накілько низько ми благодаримо Бога, знаєте, видячи, от, даже низько маючи от обіліє плоду тих, які є перед нами, знаєте, накілько низько ми благодаримо Господа за все, знаєте, накілько низько ми благодаримо Господа, що, знаєте, часто поступаючи, знаєте, возможно, по плоті свою, знаєте, по своєму, може, даже часто неведенню якомусь, або, знаєте, нарушаючи Божі заповіді, нарушаючи Слово Господнє, Господь все-таки ще є до нас милостивий, знаєте, як Слово Господнє каже, щедрий і милостивий Господь, довготерплив і многомилостивий є до нас, браття, сестри. Каже Слово Господнє, не до кінця гнівається і не вовік негодує, і не по беззаконням нашим сотворив нам, і не по гріхам нашим воздав нам, браття, сестри.
Це низька в нас от та подяка Господу, що ви низька, ти і я ми є на тому місці перед лицем Господнім. Даже, знаєте, може, ми низька і недостойні тих милостей, ми недостойні, возможно, тих обілій плоду, які ми низька маємо, але Господь, Він ще милує кожного із нас, знаєте, Він не по беззаконням нашим сотворив нам, каже Слово Господнє, і не по гріхам нашим воздав нам. Браття, сестри, знаєте, я вчора так маючи общення, знаєте, і говорив так е, з братами і сестрами, з молодіжю, так, і кажу, накільки Господь є милостивий до кожного дійсно, до кожного із нас. Ми часто можемо того не замічати, знаєте, навіть то, що я кажу, я для себе так замітив, навіть то, щоб я, знаєте, десь, якщо я і согрішив, і щоб я ся покаяв перед ним, щоб я сотворив, возможно, то достойний плод покаяння, знаєте, то Господь лише Вун у мені то произведе, знаєте, то хотіння, Вун мені дасть то, то серце, знаєте, от, щоб сокрушитися перед ним, щоб смиритися перед ним і щоб дійсно прийти у, у тому умиленню перед лицем Господнім, і Вун туди простить наш, і лише то Вун тут дає, знаєте, намірення, то не я тут производжу сам у собі. Якщо ви можете мене порозуміти, знаєте, мою думку, що я хочу повісти, не у мені тут дійство происходить, але Господь, Вун зарождає у мені то все хотіння, знаєте, Вун то все робить, знаєте, щоб прийти перед Його лице таким, яким хоче Вун видіти кожного із нас, браття, сестри. І я собі думав, дійсно, псалмоспівець Давид, Вун тут видів і говорить у своєму псалмові, наскільки є, знаєте, щедрий Вун, який Вун є милостивий до нас, браття, сестри, але щоб ми знали, що Вун є огонь поїдаючий, знаєте, Вун любить, Вун милує і прощає, Вун довго терпить, але Господь Вун є, знаєте, огонь поїдаючий, слово Господнє, і каже, знаєте, я би хотів, знаєте, міста Слова Господнього зачитувати для нас, знаєте, які ми всі добре знаємо, яко читає Писання, браття, сестри, знаєте, Слово Господнє нам говорить, знаєте, такі слова, першої Фесалонікійцям, п'ята глава каже, таке слово каже, ми добре знаєте, знаємо всі, за все благодарите, каже, ибо такова у вас воля, воля Божья во Христе Иисусе. Знаєте, от то, то місто Священного Писання, я си думав, я тут для себе, знаєте, в першу чергу задавав тот вопрос, накілько низько я благодарю Господа, маючи обіліє, знаєте, пищі, одежду, маючи, знаєте, мирне небо над головою, знаєте, в краєві нашому, накілько низько я благодарю Господа за все то, що низько я мав, браття, сестри. Я низько благодарен Господові, це, возможно, я можу бути недовольним, знаєте, як апостол Іуда, він говорить у своєму теж посланню за людей, каже, які ропотники, каже, вони нічим не довольні, браття, сестри. Ми можемо бути часто такі християни, знаєте, ми можемо являтися часто ропотниками, ми можемо часто бути недовольними, знаєте, маючи ізобіліє низько усього, знаєте, низько можемо так свободно прийти в дом Господній, собравшися в такому немалому количестві перед лицем Господнім, але у нас все-таки на тому місці навіть можуть бути Деякі негодування, возможно, на проповідуючого, возможно, комусь може не любитися, як, возможно, молодіж, я не знаю, може браття, сестри зробили от тот стенд, якби, може комусь теж щось не любити, ми можемо негодувати, брат, сестра, знаєте, Боже Слово, воно всіх нас вучить, каже, щоб за все благодарити, ибо такова є воля Божа, каже, во Христі Ісусі. Знаєте, от така є воля Господня, щоб низько ми, християни, знаючи волю Господню, ми низько благодарили Бога за те, що низько ми маємо, за те, що низько ти і я ми маємо очі, за те, що ти і я низько ми маємо руки і ноги, знаєте, браття, сестри, і то є дуже, знаєте, велика милость Божа над нами, брат, сестра, і ми маємо, коли ми то все видимо, ми мали б дякувати Господу, ви знаєте, ми часто, знаєте, як християни, ми можемо то не замічати, ми можемо не дякувати за те, що низько ми приходимо у свої дома, і в нас є що їсти, у нас є що пити, знаєте, наші діти, вони не голодні, знаєте, як часто можуть вони, ми споминати, знаєте, у нас теж, браття, споминали, знаєте, у нас було прошлу неділю теж жатва в Порошкові, і, знаєте, теж споминалося, знаєте, був час, люди не мали що їсти, люди пухли від голода, знаєте, і так далі, люди терпіли голод великий, браття, сестри. Знаєте, я слухав колись свідетельство таке, знаєте, одна сестра каже, коли були в концлагерях, каже, їх закрили, знаєте, от, як то у нас як зона така концлагерь, каже, і ми їли, каже, все, каже, що було, каже, ми пішли, каже, де був ще луг такий зелений, каже, ми паслися, каже, як скотина, браття, сестри. І я низько представляв собі, наскільки ізобіліє великої низько є у нас усього, каже, ми пасли траву, каже, знаєте, як вул, як корова, люди так пасли траву, браття, сестри. Я для себе то не представляв, наскільки було страшне положення, знаєте, наскільки тяжко були люди притісняємі, браття, сестри, а низька ми ці благодарні ми низька Богові за те, що, що ми низька маємо, брат, сестра, за те, що низько так свободно, ти і я ми сидимо на тому місці, на лавочках, знаєте, уютних, уютний дом. Цьому нині благодаримо Господа, Бога нашого, браття, сестри, а Він є милостивий до кожного із нас, браття, сестри. Знаєте, Він низько много що робить для кожного із нас, для тебе і для мене, брат, сестра. Знаєте, Слово Боже, апостол Павел, він говорить до, знаєте, до духовних людей, знаєте, він говорить до о, о, Коринфян, знаєте, ми знаємо, то є церква, яка, знаєте, не мала, може повісти, недостатка у даруваннях. Знаєте, і десята глава першого послання Коринфян, каже, апостол Павел каже, не ропщите, как и некоторые из них роптали и погибли от истребителя. Все это происходило с ними как образы, а описанное в наставлении нам, достигших последних веков. Братья, сестры, знаєте, от люди, вон, апостол Павел, він, Слово Господнє, воно вказує нам, що каже, щоб не ропщіть, каже, як некоторі із них роптали. Ми читаємо Ветхий Завет, знаєте, ми читаємо числа, там, де люди роптали, знаєте, і Господь Він казав, що Він істребить тих, які ропщуть, я так, знаєте, своїми словами, знаєте, говорю, і дійсно, якщо низько ми можемо бути тими ропотниками, брат, сестра, це угодно то є перед лицем нашого Господа, це низько, чого ми часто можемо не замічати милость Божу, знаєте, чого ми так часто можемо не дякувати нашому Богові, браття, сестри, а наоборот, може бути ропот, може бути недовольствие, знаєте, возможно, часто люди можуть нарікати малий заробіток, знаєте, возможно, тісна хижа і так далі. Ми можемо на все роптати, брат, сестра. А низько, якщо подумати, знаєте, що є люди, які не мають, знаєте, де преклонити свою голову на ночлег, браття, сестри, а низько то і я ми маємо, брат, сестра, низько ми маємо, я ще раз повторяюся, їсти, пити і, і так далі. Ми маємо роботу, знаєте, і так далі. То лише є милость Господня над усім тим, браття, сестри. І саме більше, знаєте, що є в нашому житті, то, що Господь відкрився для тебе і для мене, брат, сестра, знаєте, Він відкрився тобі, щоб ти і я, ми мали вічне спасіння. Він очистив тебе і мене, знаєте, от тої, от того гріха, знаєте, от тої прокази, брат, сестра, знаєте, і, знаєте, читаючи Євангеліє Луки, знаєте, ми знаємо, сімнадцята глава Луки, коли Христос, Він, знаєте, идя в Иерусалим, каже, Он проходил между Самарией и Галилею, и когда входил он в одно селение, встретили его десять человек прокаженных, которые становились вдали и громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас». Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажитесь священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога, и пал ниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Братья и сестры, и дальше Христос скажет, тогда Иисус сказал: не десять ли очистилось, где же девять? Браття, сестри, знаєте, то і тот пример, знаєте, він є для мене, знаєте, я думав, що кожен, якщо ми могли б взяти для себе, брат, сестра, знаєте, от Ісус Христос, знаєте, Він очистив тебе і мене, знаєте, от тої прокази. Ісус Христос, Він тобі і мені, знаєте, дарує спасіння, брат, сестра. Но низько цьому цінимо тим, браття, сестри, знаєте, один із них було десять чоловік, ми читаємо Слово Господнє, каже, було десять чоловік, знаєте, і Христос, Він їх очистив, каже, по дорозі, каже, виділи, що вони очистилися, знаєте, один із них, знаєте, він прийшов, він вернувся до Христа, знаєте, і він пал ниць, каже, к ногам його, благодаря його, брат, сестра, низько Христос тебе і мене він очистив, він освятив тебе, знаєте, він, знаєте, іскупив тебе, він проляв свою святу кров за те, щоб ти і я нині Могли бути перед лицем Його святим, брат, сестра. Но низько цьому ідемо, як то, знаєте, самарянин, слово Господнє каже, и пал к ногам его, и благодаря его. И это был самарянин. І Христос каже, не десять ли, не девять, каже, не десять ли очистилось, где же дев'ять? Брати, сестри, знаєте, я часто виджу себе у тому, знаєте, примірі, я виджу часто себе, думав собі: Господи, накілько мало низько я благодарю Тебе за те, що Ти іскупив мене, накілько мало я благодарю Тебе за те, що Ти відкрив мені свою істину, Ти відкрив мені свою волю, знаєте, а часто низько я можу бути недовольним, я часто можу бути ропотником, знаходяся серед народу Господнього, я можу бути недовольним, знаєте, тим, що, возможно, мені, возможно, брат це не любить, возможно, сестра якась, возможно, а брат як проповідує і так далі. Брат, сестра, низько маємо таке служення, служення, знаєте, благодарення, знаєте, що низько маємо обіліє, знаєте, плотської пищи, низько є обіліє духовної пищи, брат, сестра, знаєте, і то, що Господь Він полюбив тебе і мене, знаєте, щоб ми низько не забували дякувати нашому Господу, каже, за все благодарите, ибо такова есть воля Божя во Христе Ісусі. Браття, сестри, низько я би хотів, щоб ми кожен дійсно задумалися, цьому низько благодаримо Господа за все те, що Він зробив для кожного із нас, знаєте, часто я ще раз, може, повторявся, ми можемо того не видіти, ми часто можемо бути, як, знаєте, дійсно апостол Іуда, він говорить, каже, ропотники, каже, нічим недовольні, каже, вони поступають по своїм похотям, брат, сестра. І дійсно, якщо наблюдаючи низько за християнством, якщо ми низько є уважні, якщо ми переживаємо за состояние народу Господнього, як низько много, знаєте, недовольства, знаєте, як много низько ропота в сторону Господа, брат, сестра, а це низько то Господу угодно, знаєте, це угодно то Господові тут ропот, браття, сестри, знаєте, колись Бог він казав, каже, і сказав Господь Моисею и Аарону, говоря, доколе злому обществу сему роптать на меня, ропот сынов Израилевых, которыми, которым они ропщут на меня, я слышу, скажи им, живу я, говорит Господь, как говорили вы вслух меня, так и сделаю вам. В пустыне сей падут тела ваши, и все вы исчислены, сколько вас числом от двадцати лет и выше, которые роптали на меня. Братья, сестру, каже, не войдете в землю, на которую я, подъ... подъемля руку мою, клялся поселить вас, кроме Халева сына Иефонина и Иисуса сына Навина. Браття, сестри, от Господь вам каже, ропот каже, який ви ропщете, каже, я чув. Знаєте, і так само низько, як у той час, знаєте, Господь він чув ропот народа свого, знаєте, він низько чує і нас, знаєте, коли ми недовольні, коли ми недовольствуємо, возможно, навіть у плотському чомусь, знаєте, їдіння не такое, знаєте, одежа не така, знаєте, приходить, знаєте, знаєте, часто ми можемо приходити до свого гардероба, відкриваючи його, не є що вдіти, не мався що вдіти, знаєте, возможно, то більше сестри то можуть робити, браття, сестри, це воно стоїть то робити, знаєте, коли низько такий час Тяжкий час, знаєте, у нашій державі, але ти і я, ми маємо все, що вдіти, ми маємо щось з'їсти, наші діти, ще раз кажу, не голодні, знаєте, ми не ходимо з протягнутою рукою, знаєте, ти і я, ми іскуплені Господом, я то повторяв, знаєте, то милость Господня, брат, сестра, але це низько ми все то видимо, це ми замічаємо ті милості Господні, браття, сестри, най Господь нас помилує, знаєте, най благословить усіх нас, най нам дасть мудрості, щоб нам не бути тими ропотниками, знаєте, які недовольні, знаєте, нічим, но щоб нам более і более старатися за все благодарити, щоб дійсно у своєму життєві видіти руку Господню, щоб видіти, як, знаєте, Давид він говорив, щедрий і милостив Господь, знаєте, довготерплив, знаєте, не до кінця гнівається, браття, сестри, от щоб ми то виділи, щоб ми виділи, що Господь він з нами не поступає ще по нашим беззаконням, які часто ми можемо робити у своєму життєві, но щоб ми дійсно виділи то все як руку Господню, яка є ще над нами, яка є довготерплива і многомилостива, брат, сестра, щоб ми могли дякувати нашому Богові за все, що ми низько маємо, щоб ми не являлися тими людьми, які були, знаєте, у ветхозаветнє время, знаєте, є много примерів, які ви можна було ще наводити, міста Священного Писання, які можна було б зачитувати, де люди були недовольні, і люди, які дякували Господу за все, брати, сестри, і щоб ми низько являлися тими людьми, які дякують Богові за все, знаєте, як за матеріальне, що є, і так за то духовне, що ми можемо сходитися, славлячи нашого Господа в прекрасному зданні, в такому, знаєте, з народом Господнім, славлячи і благодарячи нашого Господа. Ім'я Боже най буде прославлено, йому за всю славу навіки. Амінь.